Дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. На сьогодні маємо замовлення. Рушничок вишитий бісером. Ось. Обшиваємо його тканиною і ось таким кружевом у краях для оздоблення. Показую. Найперше з виворітньої сторони від краю відміряю собі припуск 2 см. Довкола, однаково довкола. Тепер по назначеній лінії відрізаю. На тканину для підкладки, ось вона, кладемо рушничок і приколюємо собі булавками. Є, і прошиваємо з одної сторони. Прошила, припуски підкладочної тканини довкола обрізаю за розміром рушничка. Припуски розпрасовую. Розпрасувала, тепер запрасовую на підкладку. Ось так. Запрасували. Тепер даю оздоблюючу строчку на 0,1 по краю підкладки. Прийшла черга прошити і другу сторону рушничка. Щоб підкладка не виглядала в готовому виробі, я роблю її вужчою на пів сантиметра. Ось так, на пів сантиметра. Заколюю собі булавками по краю. Зайвий припуск підкладки зрізаю пів сантиметра і вистрочую. Знову припуски розпрасовую, запрасовую на підкладку і даю оздоблюючу строчку по підкладці. Це у нас з вивороту, хочу вам показати. Це як акуратно, припуски рівненькі. Ось такий рушничок з вивороту. І як виглядає з лиця. Бачите, ніде не видно, не виступає підкладка. Який акуратний у нас боковий зріз, бачите? Перекантовочка йде. Гарно, акуратно. Тепер нам потрібно обшити низ. Перед тим, як обметати краї, я собі гарно заколюю булавками і даю строчку. На обметаний край з обох боків пришиваємо кружево. Ось так по краю. Кружево пришите.
Рушничок випрасуваний. Тепер маленький лайфхак для вас. Для того, щоб рушничок надійно тримався кошика, посередині з вивороту я пришиваю ось таку вузеньку тасьму, блискучу ленту, для того, щоб можна було прив'язати рушничок до ручок кошика. Буду робити це вручну. Ось як виглядає з вивороту рушничок. Пришита лента, бачите, акуратно, ніде нічого не видно, ніяких ниточок. І ось так виглядає з лиця. У мене респект нашим україночкам, вишивальницям. Золоті ваші руки. Дорогі глядачі, я вам запропонувала один із способів, як можна обшити пасхальний рушник. Щиро дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, добра. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей!